Привет! Ви на каналі Киви Шоу. Сьогодні я показую свої картинки саморучно. Ось я малювала Хлою із мультика «Тайная жизнь домашних животных». Дальше. Ось. Це Свет Пеа. Це попугайчик. Так само «Тайная жизнь домашних животных». Це Баді. Бодя переводиться на український. Макс, любимий Ніколь. Сноубел. Напишіть, як правильно це читати, Сноубел. Я кажу так, Сноубел. Ем, Покемон. Пікачу. Зараз я витягну цю назву. Чекай. Ось. Та мені тяжко тримати камеру одночасно і це. Ось така покемон Пікачу його звати. Знову Бодя, бо цей порвався був, це мій перший. Бодя він порвався, я його переслав на того другого, але мені перший більше. І любима моя, і Макс мій любимий, і Джіджит. Ну давайте на сьогодні все. Я можу намалювати ще. Став лайк, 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 лайк. И подписывайся на канал Ким Шоу. Всем пока!